До пунктів незламності у Луцьку черги. Біля намету на Театральному майдані люди чекають, щоб зарядити телефони, ґаджети та павербанки.
Один сестри і два моїх. Три телефони, їх треба зарядити, бо вдома немає світла, немає води, тепла, нічого немає. Я з Рівненської області, я студентка. Я звідти приїхала, я не знала, чи в нас будуть пари взагалі, бо немає інтернету, немає зв'язку, неможливо зв'язатися. Я додому не можу позвонити.
Пункти незламності – це намети, де люди можуть зігрітися, перечекати час відімкнення електроенергії та скористатися інтернетом. Електроенергію сюди подає генератор.
Я сижу почти годину вже, дуже повільно, бо ж багато телефонів. А якщо нічого немає, то за щастя, хоч якась связь є з рідними.
Намети в Луцьку та ще чотирьох містах Волині розгорнули за кілька днів до вчорашнього відімкнення електроенергії. Речник волинських надзвичайників Володимир Нестеров каже, через велику кількість людей, які звертаються по допомогу, два додаткові мобільні пункти незламності відкрили у Луцьку та один у Ковелі.
Можливість випити гарячого чаю, тут встановлені термоси, засоби для обігріву. В багатьох місцях це теплові пушки або інші засоби, які забезпечують тепло всередині намету. Тут на Театральному майдані стоїть також автомобіль аварійно-рятувальний. Поки що він тут знаходиться для того, щоб люди і в ньому могли отримати оці от послуги.
Мами з дітьми приходять до намету, аби трохи зігрітися під час прогулянки, дехто дізнатися, що це і як скористатися.
У мене, слава Богу, вдома камін, і мені тепло. Поки світло вночі було, там якісь дві годинки, то я підзарядила їм ноутбук і телефон, а от інтернету нема.
Лучанка Анастасія Козачук готова терпіти незручності, головне, каже, перемогти у війні, без тепла, електрики та води, зате без росіян.
Нас це не зламає. Ми вкотре вже доводимо, що нас таке не зламає, і ми будемо триматися далі. Бо ми сильні, все буде Україна.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.